У цьому уроці поговоримо про типи соцмереж. Почнемо з основного запитання. Взагалі, навіщо брендам соцмережі? Статистика Hootsuite показує, що 90% Instagram-користувачів підписані на хоча б одну бренд-сторінку. Соцмережі надають можливості брендам встановлювати прямий контакт з цільовою аудиторією. Також отримувати фідбеки і відгуки в реальному часі, що допомагає зрозуміти, що потрібно вдосконалити або покращити. Також соцмережі допомагають створювати більш персоналізовані пропозиції і моментально їх доносити до користувачів. Також соцмережі допомагають підвищити впізнаваність завдяки активності і впливати саме на репутацію бренду, і створювати унікальний стиль та імідж бренду. Наприклад, Nike у своєму аккаунті у Twitter активно публікує світлини спортивних моментів і ділиться надихаючими цитатами, щоб асоціювати свій бренд і свою торгову марку з активним способом життя і прагненням до нових звершень. А де в інтернеті користувачі шукають інформацію про бренди чи товари? Статистика показує, що користувачі здійснюють пошук щодо своїх запитів у саме соціальних мережах. Тож, які соціальні мережі обрати? Згідно опитування, 57% населення – це користувачі соцмереж. Протягом дня вони проводять близько 2 годин онлайн. Але твердження, що бренд у всіх мережах – це дорівнює успіх, це хибна думка. SMM – це не просто сліпа публікація контенту у форматі «най буде». Краще обрати одну або дві соцмережі з продуманою стратегією, ніж бути у всіх 5 соцмережах, але з неякісним контентом і взагалі хаотичними діями. Чому це працює краще? Тому що, зосередившись на одній або двох соцмережах, ти зможеш якісно пропрацювати роботу з цільовою аудиторією, з якістю контенту, ніж розпорошувати свою увагу на різних соцмережах і неякісно відповідати чи публікувати контент. Тож давай поговоримо про доступні види соцмереж. Першим видом це є глобальні. Тут можна згадати такі світові гіганти, як Facebook, Instagram, Twitter і YouTube. Можна сказати, що це є рідна домівка для мільярдів користувачів, і ці соцмережі дають широкий спектр послуг і функцій. Наступним видом соцмереж є спеціалізовані або професійні. Тут, як приклади, можуть бути LinkedIn, Behance або Pinterest. В цих соцмережах користувачі можуть створювати профілі, встановлювати ділові зв'язки і ділитися своїми професійними досягненнями чи шукати підрядників. Також окремим видом соцмереж є вертикальні. Прикладом будуть вузьконаправлені Степен або Strava. Це мережі, орієнтовані на певну конкретну сферу або групу людей. В цих соцмережах можуть бути не тільки новини, але й певні відстеження тренувань чи конкуренція з іншими учасниками.